Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас! Сьогодні в нас недільна рубрика «Відпочинок з сім'єю. Кам'янець-Подільська фортеця». Дивіться, яка краса. Дійсно, квітка на камені, як говорили стародавні турки. Причудовий вигляд з фортеці. Народ, якщо будете в Кам'янці, будь ласка, заїжджайте, дуже тут гарно.
Зніми шапку.
Требушет, макет. Ага. Ну, дивись, все. Так.
А це так важко.
Ну, бо козаки? Бойові колісниці, макети використовувалися ще навіть у 18 столітті. А перші бойові колісниці появилися ще в стародавньому Ізраїлі, в стародавньому Єгипті, от, в Греція. І більшість Персія дуже їх любила, Індія.
Ну, якось. Ну,
Артилерія козацька.
Це ми звідти прийшли.
Це ось такими ядрами з граніту стріляли. Мортира. Це все, що стріляла догори і зверху накривала оборонні споруди. Це звичайна фальконет.
Тому є що подивитися, дуже цікаво. За вхід недорого. 100 гривень для дорослих, 50 для маленьких. Ласкаво просимо до Кам'янця. Краєвиди причудові. Ворогів видно за декілька десятків кілометрів. А це от перед вами козацька конюшня. Там козаки тримали своїх коней.
Пішли.
Ми отут туди не підемо. Пішли. На ту сторону. Ось отут.
Вигляд з бійниць. Кам'янець-Подільська фортеця. Дуже тут все гарно, класно. Маєте гривень 300, то можете обійти багато чого подивитися. Всім дякую за увагу.